Можна і без голди на ній, та ну ні, ну тут горобчики від башти виходять. Чи ти захисник, сука, триста тридцять пробою, ти що, бахнувся? Та пішов ти нахер, братішка, сука! триста тридцять пробою, восьмий рівень, алло. Тай! Ай-яй-яй-яй-яй, я тебе зрозумів, братік, це агент сорок сім. Та пішов ти у дупу, братішка! Ти хто такий? триста тридцять пробиття, ти що, бахнувся? Нарешті! Йоп тудей, захисник нахрен. Я в шоці, брат, вже в ангарі двадцять разів повинен бути. Захисника чекаємо. Давайте подивимось, що ж то за горобчик, який так люто танчив захисник. Давайте, наші ставочки, як ви думаєте, це агент сорок сім чи це агент сорок чотири? Як ви вважаєте? Мені здається, що це агент сорок чотири, тому що так тільки агенти сорок чотири танкують жорстко. Давайте дивитись. Агент сорок п'ять, офігеть. Ну це прям цей. Братіка, походу, у званні підвищили. Це прям жорсткий горобчик. Ні, ну ви не подумайте, таким гравцям не підкручує.